Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх з святом Різдва Пресвятої Богородиці. Це є перше свято в літургійному році, бо літургійний рік розпочинається не 1 січня, а 1 вересня. І, відповідно, перше свято, яке ми святкуємо в цьому літургійному році, це є Різдво Богородиці. Воно є дуже важливим, але все по порядку. Спочатку хочу вам розповісти про народження Марії, що цьому передувало. Це не дізнаємося ми з Біблії, ми ці відомості дізнаємося з Протоєвангелія. Отож, Йоаким і Анна були вже похилого віку і не мали дітей. Йоаким походив із царського роду, з роду Давида, а Анна з роду первосвященників. Вони молилися гаряче і просили Бога, щоб благословив їх дитиною, що вони дадуть їй на служіння Богові. Одного разу первосвященник відмовився прийняти жертву Йоакима через те, що вони не дали наслідників Ізраїлю. Йоаким у розпачі пішов в пустелю молитися.
40 днів молиться і постить, а тим часом Анна молиться вдома. Гуляючи в саду, побачила гніздо з пташенятами і звернулась до Бога. Боже, навіть пташки мають потомство, навіть земля родить, а я залишаюся неплідною.
І ангел Господній відвідав одночасно і Йоакима, і Анну, сповістивши їм, що вони зачнуть і народять дитину, і ця дитина буде прославлена на весь світ. З цієї радості Йоаким і Анна назустріч біжать один одному, зустрічаються біля Єрусалимських воріт і сповіщають цю неймовірну новину один одному. Після цього Анна зачала і народила Марію. Та чому ж Різдво Богородиці таке важливе? І чому воно саме розпочинає святкування? Тому що Марія є кивотом Нового Завіту. Що таке кивот? Невеличка історія у Старий Завіт. Ковчег Завіту був збудований по проекту Бога через Мойсея. Це така скриня дерев'яна, обшита золотом. На верхівці були золоті ангели з розкритими крилами і були дві ручки. Ковчег Завіту містив всередині три речі, але найважливіше – це був закон Божий, завіт між Богом і людьми, переданий через Мойсея. Це є 10 заповідей Божих. Цей ковчег завіту могли носити тільки первосвященники. Пам'ятаємо, що народ кочував по пустелі, переходили з місця на місце. Відповідно, намет, в якому знаходився ковчег, складався.
Попереду йшли первосвященники і несли кивот,
а потім всі люди. Коли прибували до місця, розкладався намет, тобто ця скинія, де перебував кивот. За другою завісою розміщався саме ось цей кивот. Кивот – це є місце перебування Бога. Мойсей розмовляв з Богом віч на віч саме за тою другою завісою. І слава Божа являлася саме над кивотом. А потім Кивот безслідно зник. Його шукали, але так і не могли знайти. Але кивот і не знайдуть, тому що цим кивотом стала Марія. Вона є новозавітнім кивотом. Саме народження Богородиці розпочинає новий завіт, розпочинає присутність Божу безпосередньо між нами. Починається з неї план спасіння, який придумав Бог для нас усіх. Тому воно таке важливе свято. Марія є кивотом, Марія є та, яка вміщає в собі весь закон і яка сповнює його. Молячись до Марії, ми перебуваємо у Божій присутності, так як і вона. Вона нас приводить до Бога, вона є тим зв'язком між нами, людьми, і між Богом.